Доброго вечора.
Розкажіть нам, будь ласка, ось про цю обновку і спершу, от якщо можна так порівняти, як куди раніше їздили пацієнти за, ну, їм реально треба кілька разів на тиждень їхати, проводити по півдня в лікарні під апаратом таким. І яка кількість їх зараз може отримати ось таку допомогу безпосередньо в Теофіполі, на місці?
Ну, розпочиналося з того, з того, що <clears throat> наші пацієнти їздили спочатку в Шепетівку, потім безпосередньо в місто Хмельницький, і до сьогодні, до недавнього часу так само їздили в Хмельницький в обласну і міську лікарню. От, станом же на сьогодні наші, наші пацієнти, тобто зараз є в кількості сім чоловік, тому що не всі ще повністю перейшли на базу нашої лікарні проходити процедуру гемодіалізу, але стабільних є сім пацієнтів, які проходять процедуру по понеділок, середа і п'ятниця, три рази на тиждень, от в дві зміни. От, і на перспективу в нас ще планується додатися ще три, троє пацієнтів.
Що кажуть? Ми не можемо, на жаль, у них спитатися, але я просто уявляю, наскільки легше має бути людям, якщо їм не потрібно їхати кілька разів на тиждень у Хмельницький чи у Шепетівку і долати по, ну, вісімдесят кілометрів точно.
Ну, надзвичайно це правильно, тому що враховуючи, що зараз яка ситуація відбувається в нашій державі і є перебої з електроенергією, ви самі розумієте, тут у нас, як то кажуть, на місці наш персонал, наші жителі нашої громади, і ми робимо все необхідне для того, щоб дійсності наблизити і забезпечити їм надання необхідної медичної допомоги. Також передбачається і ще один житель сусіднього Білогірської, Білогірщини, який також перейде до нас на відділення нашого гемодіалізу.
Скільки маєте в е, апаратів таких? І зрозуміло, що це не тільки вони потрібні були для самого відділення. А що і придбали, і звідки, власне, кошти на це, і чим облаштували саме відділення?
Ну, у нас станом на сьогодні у нас є сім, чотири апарати італійського виробництва. От, також є повністю система хімводоочистки, яка, ну, вкрай необхідна для того, щоб саме відділення функціонувало. От, все робили за власні кошти, за підтримки голови О Т Г Михайла Михайловича Тенедова, а також наших меценатів. От, і безпосередньо на ентузіазмі самих, самого медичного персоналу, тому що ми прекрасно розуміли, що це вкрай необхідно як для самих пацієнтів, і так це необхідно як престиж самого закладу, тому що ми сподіваємося на те, що ми зможемо укласти, законтрактувати даний пакет медичних послуг з Національною службою здоров'я, що дасть нам змогу отримувати кошти безпосередньо вже за надання даної послуги.
Я так розумію, що далеко не кожен, кожна лікарня, яка раніше була районною, так, зараз ви інакше маєте назву, так само, як і вони, можуть похвалитися таким відділенням. Чи відомо вам, де подібне є і ем, наскільки ви в цьому унікальні?
Ну, найближче від нас, я знаю, що є в Ізяславі, так само в К Н П, багатопрофільній лікарні. Ну і все, більше не знаю, тому що, як кажуть, позаду нас вже Тернопільщина.